Вітаю! Я Руслан Совершенний. Я медичний адвокат і керуючий партнер юридичної фірми «STATUS», експерт в сфері медичного права. Цього літа я буду серед спікерів SIA Med Summit 2025, незалежного медичного саміту, який відбудеться 1 та 2 липня у Emily Event Hall. SIA об'єднує експертів, які змінюють правила гри в естетичній медицині. Ми будемо говорити про складне без прикрас, без брендів, лише про головне – практика, складні випадки, скарги пацієнтів, юридичні нюанси та реальні кейси. Приходьте, буде цікаво, глибоко і чесно. Квитки вже на siamedsummit.com. Зустрінемось на SIA Med Summit.